Так, не знаю, що то за планета. Треба дивитися вдома, що там в документах пише. Але в їжах хорошо, що документи можна приліпити любі. От. Ну, вона так тут заставлена. Особо не роздивишся. Ай, ё-моё! От, сідло можна міняти, труби, колеса. Е, так, то що то в нас? Ага, от теж планета е, непонятного походження. Бак п'ятої, бардачки п'ятої, мотор третя чи четверта, хрен там я знаю. От таке во. Так, що там ще покажу по планетах. От, по планетах. Поганенько вже не буде видно зараз. Так, то Юпітер. То Юпітер, то Юпітер. От є ще планета. О, якраз планета три. Е, планета три. Що там вона? Ну, там ті комплектуючі кришки таке, ну, не, немає як добратися корбати. Похоже, що в заводській фарбі не фарбувалась. Вот, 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 вот. Там що то у нас таке? Ну, то, по ідеї, теж планета три. Не знаю, що там по документах, які там у нас картина. Ай, паршиво тут видно зовсім. Ну, витягувати їх всіх на двір, щоб заради фотографії, то трошки не цікаво. Вот. А, тут вже зовсім не видно. І от ще, ще одна планета, але то, певне, четверта. На четверту у нас, по-моєму, документів нема. Саме на четверту. Вот. Ага, то п'ята. То Юпітер п'ятий, по-моєму. От така ситуація. Четверта. Я думаю, що теж третя, але ну, дуже погано відео вийде, що ніфіга не побачите. Вот. То Ява. І от, так як я вже казав. Тут хоча б на бардачку пише, що третя. І от того. Ну, так, виходить, що планети в загальному одна, дві, таких, ну, не п'ятих. <laughs> Одна, дві, три, То є шанс, що тут треті. То, то четверта, то точно. І там ще в машині одна. От таке. Якщо котрий із них зацікавить конкретніше, витягнемо, з усіх сторін пофоткаємо. Е, жодна з них не їде. Ну, точніше, ми їх і не пробували заводити, але то такі мотоцикли, що стояли в дядьків роками. А може, да, не роками, десятиліттями. По хлівах, по клунях, по гаражах. <clears throat> Тобто, як мінімум, треба перебирати. Он сьогодні ми цілий день в касіку, касіка купили на ходу е, в перекупщиків зробленого, не було зарядки. Ми цілий день коло нього глубились, поки знайшли зарядку. От. Ну, то щоб така ситуація, коротше, виходить. От. Якщо щось з тих кіратів вас зацікавить, витягнемо, гарно пофотографуємо. Ну, так як я вже повторюю, ще раз сказав, іжах тих во, третіх, четвертих, п'ятих, що в них класно. В них документи, шильдик, техпаспорт, госномер, на рамі номер не бився. То можна, фактично можемо продати будь-який мотоцикл з любими документами. От така ситуація. От. От, от, от. Все, бувайте.